Нападник юнацької команди Байера Артем Степанов перестав виходити на зв'язок з тренерським штабом збірної. Головний тренер збірної України У-20 Дмитро Михайленко розраховував на форварда Байера Артема Степанова. Однак той відмовився приїжджати на збір команди, повідомив Віктор Вацко в ефірі свого ютуб-каналу. За інформацією джерела, спершу Артем і його батько не виходили на зв'язок, а згодом перестали відповідати на дзвінки тренерського штабу. Відомо, що батько гравця спілкувався з наставником збірної Ю-21 Унаї Мельгосою. Між ними нібито була домовленість, що Степанов тренуватиметься з У-21, але виступатиме за Ю-20. Однак форвард все одно вирішив не приїжджати. Зазначається, що головною причиною такого рішення стали напружені стосунки з тренерським штабом збірної Ю-20. Зокрема, ситуацію загострило критичне інтерв'ю одного з представників коучів, яке не сподобалося сім'ї Степанова. Нагадаємо, раніше ЗМІ повідомляли, що Степанова хотіла переманити до свого табору збірна Німеччини, однак він зробив вибір на користь України. Київське «Динамо» може змінити головного тренера першої команди, якщо не здобуде чемпіонський титул цього сезону, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. Мова не про найближчі дні чи тижні. За даними джерела, майбутнє тренера у столичному клубі залежить від підсумкового результату його підопічних в УПЛ. Шовковського попросять на вихід лише у тому випадку, якщо динамівці не здобудуть чемпіонський титул цього сезону. Наразі команда лідирує в турнірній таблиці УПЛ після 21 туру, маючи 51 очко. Столичний колектив випереджає Олександрію на 4 бали, а «Шахтар» на 10, хоча донеччани мають гру в запасі.